Зараз об'їдемо сад, подивимося, яка ситуація, може десь прийдеться зупинитися. Побачимо якусь інтересну річ. Ну, звісно, купи сніга були, не розтали де. А так здебільшого. Зліва абрикоса попід огорожею свої саджанці посаджена. Справа посаджена груша. Я думаю, що, що, ну, звісно, в саду завжди більше сніга, чим, чим на полі і на дорогі. Ну, я думаю, що ми проїдемо везде. Ось якась з дерев, з дерева впало. Так, о. Ніфіга себе. Тихо. Диви, конечно, да. Поперек газ скинув і все. Може ж не загребемося? Ні. Должны проїхати. Е, значить, зліва в нас була гірчиця, посаджена після розкорчовки. Е, спеціально, щоб е, очистити трохи землю, земля відпочила. Хвороби трохи інші. Ну, поки що не видно слідів ні зайця, нікого. Зараз, звісно, об'їдемо. Як на американських горках. Смуга, яка коситься, яка гербіцидиться, получається з годами вже перепад сантиметрів десять точно.
О, щось похоже на чийсь слід. Походу заєць. Я глянем. Ні, це лисиця. Це лисиця. І ось знову є місце, де вона може вийти. Це Golden Delicious. Пропущені яблука, ну вже понятно, скільки морозів вони почорніли. Якби знайшли, звісно, Айдаред, я думаю, що він би ще був в нормальному стані. Да, є що робити тут. Є й дуже грубі ветки, звісно, отакі, чого і той рік не забрали. Це питання. Напевно, я не додивився. Підійдемо до Айдареда. Айдаред. Ні, теж почорніли. Ну, птички ось іще плигають. Щось питаються доклювати, видно. Знаходять. Да, да, ось. Знайшли яблуко Речіфа і хоч воно почорніло, вони його клюють. Але птичкам також треба. З цієї сторони Айдаред, з іншої Речіф. Речіф своєобразний, звісно. Так, зараз обійдемо, подивимося. Зайці майже завжди під огорожу. Ну, до країв добігають завжди майже. Хоча сніг тільки сьогодні, вчора вечором пішов, може навіть лежать і навіть перший день і не показати сліди. Ну, а лисиця вже гуляла по саду. Обход робила. Це так. Поїдемо далі. На, а що це за капля? Дощ майже прикол... майже зупинився.
Е, з осені була обрізана лише смородина, е, але вона не спалена ще. Це була наша капуста тут. Вся вирізана, продана. Звичайно, по якій ціні? Це питання вже, звісно, болючіше. Ось смородина і груша молода. Давай, давай. Хто вгадає, яке тут міжряддя? Це вагове місце. Тара якась невелика для ягоди зазвичай у нас тут знаходиться. Дорога, звісно, убита. Осінню ми розмісили її. Так що, мабуть, краще заїхати в сад. Да, заїхав я коло Речіфа. Речіф, звісно, і Дарет не дуже красиві, ну не подивився, ну нічого. Бувають міста і не самі красиві. Що у нас тут таке ще цікаво? Ага, хотів під'їхати на Джона Олд, глянути, яка там закладка. Бо там було ще багато листя і не дуже добре видно. Зараз під'їдемо.
Ну, листя вже майже нема. Лише на кінцях десь там. Що можна сказати? Відродило багато. А складка так собі, звісно. Я б і не сказав. Ну, тут, звісно, нормально. Бачите, яка біда починається. Дощ іде.